2 дні триває видача допомоги в Центрі допомоги Олександрія. Надана вона міжнародною організацією з міграції для внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих в Олександрійській громаді.
Це вже третє. Міжнародна організація з міграції надають допомогу. І у нас було в березні місяця відкрите опитування, там, де люди вказували, в чому в них є потреба. І саме по цим потребам ми вже формували списки і подавали в міжнародну організацію з міграції, і вони вже тоді вони телефонували майже кожному із цього списка, вони питали, чи дійсно є в цьому потреба, тобто вони проводили такий моніторинг. І це вже третє. Надійшла допомога. Вчора була неділя, але ми працювали, тому що умови донорів приїхали у нас на видачі на складі там два представника, вони беруть талони і вони безпосередньо видають допомогу. Тому ми дуже раді. У нас вже перший раз було надано для 150 родин, другий раз було видано для 285 і цього разу 232 родини отримують допомогу.
Видавали матраци, термоковдри, посуд та ліхтарики.
Надаємо допомогу благодійному фонду Олександрії. Зараз покриваємо нові потреби переселенців, оскільки багато людей заїхало нових. Тому ми надаємо додатково ковдри, кухонні набори, сонячні лампи, які працюють у випадку відключення також світла, і матраси.
Серед тих, хто прийшов за допомогою, є ті, хто отримує вперше, приїхали нещодавно.
Людей багато і кожного дня майже приходять, але ми коли на видачі, нам складно тоді приділити цим людям увагу. Тому у нас цього разу від Міжнародної організації з міграції допомога. У нас в п'ятницю реєстрували від Карітас Кропивницький. І я би хотіла ще сказати, що у нас зараз є домовлені, що раз на 3 місяці вони будуть реєструвати у нас в Олександрії 50 людей, для того, щоб люди не їхали в Кропивницький, і ті, хто не отримав, наступного разу у них буде змога зареєструватися тут і безпосередньо на місці вже отримати ці продуктові набори. Тобто наша організація бере на себе доставку, тобто ми будемо забирати ці набори з Кропивницького і тут уже безпосередньо людям роздавати. То на наступний раз ми би хотіли сформувати саме списки із тих людей, у яких не була змога поїхати і отримати. Ну і ті, які не отримували тут в місцевих організаціях, да, тому що ми знаємо, що пенсіонери, інваліди, вони отримували від «Благая вість», і родини з дітьми вони також отримували від Кіри Лісман набори. То саме ті родини, у яких не була змога поїхати в Кропивницький отримати, у них буде змога тут уже зареєструватися.
Більшість вимушених переселенців зараз в пошуку житла.
Дуже болюче зараз питання – це з приводу розселення тих людей, які приїжджають, тому що квартири або вже розібрані, а є ті квартири, ну, які не здаються. І, можливо, якщо у людей є квартири, які можна би було здати саме для цієї категорії людей, я вважаю, треба допомагати і надавати ці квартири. Ми повинні підтримати тих людей, які зараз опинилися в скрутній ситуації.
Всі анонси надходжень, видач та послуг на сторінці «Центр допомоги Олександрія». Реєстрація в чат-боті.